Так, друзі, ще раз всім привіт. Включив зразу ліхтарик, тому що без нього я вам там не покажу птичку. Ну, тут в мене ще ось будівельні матеріали стоять, які я привіз. Ну, точніше, які мені привезли взагалі. Ну, тут ще дрова. Те, що від них вже залишилось, так скажімо, повалилося, тому що коли я сказав піддони, це вже також було вночі все. Я там строчував, коротше, порозбивав все. Тут навіть такі ось з такою хорошою дошкою, двадцять два сантиметри, двадцять два міліметри глибиною. Мені ще їх буде потрібно під дещо інше. Не знаю, чи я це буду цього року робити, чи на наступний, але хочу цю, це зробити. Так. Піднімаюся. Це все сіно ми заготовили з дівчиною. Дещо взяли від сусіда. Тобто, як йому трактор скосив, ми там вже ходили, розбивали, обертали, згрібали, і він нам сюди його привіз. Тому що у нього є прицеп трактор, він нам, в принципі, все сіно привозить. А ось тут така дірка. Колись тут в мене кішка якась не наш народила кошенят. Потім вона пішла, а дірка лишилася. І от мої кури вирішили тут нестись. Ось голошеєчка. Ми довго шукали яйця, де вони знаходяться. Знайшли. Не знаю, ми чомусь їх не забрали. Чому? Не знаю. Так вона тут залишилася, і от так тут лишилася потім і вона. І от уже пройшло три тижні. І вона мені от сьогодні дала пасхальних курчат. Ось. Голошеєчка. Оце, походу, будуть декоративні голошеєчки. Так чи ні? Я не знаю. По ідеї, більше так. Тому що з чорних в мене тільки кохінхін мініатюрний. Тобто це буде щось а-ля кохінхіни голошейки. Ну, тому що вона велика, вона маленька. Це щось буде між кохінхіном і... Ну, тобто щось буде такий середнячок невеличкий, не маленький, а щось красивеньке. Подобаються мені дуже голошейки, на відміну від моєї дівчини, їй це не подобається, звичайно. Я кажу, що вони бридкі. Ну, як то кажуть, на колір і смак. Товариш не всяк. Стільки ще красивенькі, біленькі. Це я навіть не знаю від кого. Може від брами, а може просто якось там генетично воно Відложилося з... Ай! З якогось там року, тому що у них була... Ні, в неї не була біла мамка, я не знаю тоді, звідки вона взяла от іменно ось цих карапузиків. Вони вже всі цікаві, звичайно. Тут всі бігають. Вона ще їх не виводить тільки через те, що під нею є яєчко. Ось ще одна голошиєчка така дуже цікава. А ось ліліпутик. Це ліліпутик. Там ліліпутка з нею неслася, але чомусь тільки одне виявилося, там було більше яєць. Так, у нас тут їх вже раз, два, три, чотири, шість. Не дзьобай маму. Мама — це святе. Шість. Я точно знаю, що є ще одне. А може вже і два, а може вже і нема, тому що, на жаль, щуриків у мене тут хватає. І може таке бути, що я вже думаю, що я їх маю, а я вже їх і не маю. Опача. Опача, а ну. Мелочі пузаті всі сюди. Всі до папочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас тут уже вісім, так? Ой, я не знаю, чи вам тут видно, тому що я не перевіряю камеру. Так, особо, скажімо. Тут є їх раз, два, три. Тут все сіно нам заважає. От. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чорненьких раз. Два, три, чотири, п'ять. Та вісім. А по яєчках в тебе що? Ще одне, так? Там какашки. Тут яєчко. Надіюсь, яке збирається. Вибачаюся, зараз вам трошечки заважатиму. Ну, думаю, що воно збирається. Та, може вже і навіть на завтра воно виведеться. Тож мамулька ховає вон яєчко. І маленькі всі бистренько біжать до неї. От одне забігло. От. Друге. Третє, четверте. П'яте. Шосте. Сьоме і восьме. Все. Мамулька, забирай їх. Вони у тебе вже дуже активні. Думаю, що деякі ще хороша, мамулька, хороша. Оп.
Ось так в мене мамулька зробила собі тут схованку. Дівчина ще вчора десь там знайшла яйця, походу. Я не знаю, чи вона їх позабирала, чи ні. Ну, якщо ні, то ні, а якщо позабирала, то дуже добре. Так, ну все. Я все показав, що хотів показати. І йду. Не знаю, йду ще щось подивлюсь. Робити нічого сьогодні, звичайно, не можна. І завтра. Тож просто постою, попланую. Тому що матеріалів вже не так і багато. А роботи ще дуже багато. Як мінімум ще палет тридцять потрібно на клітку. Велику одну. Там ще декілька треба зробити. Там ще кролятник хочу зробити. Ну там вже таке, це вже плани на майбутнє. Надіюсь, вони збудуться. Все, всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.